WEBSPARK – це моя сім'я.
Для мене WEBSPARK – це підтримка та людяність.
WEBSPARK – це те, за що я б'юся.
WEBSPARK – це як велика сім'я. Мега крута, супер, пупер команда.
WEBSPARK – це шлях розвитку у сильній команді.
WEBSPARK – це свобода бути собою.
WEBSPARK – це успішна співпраця довжиною понад десять років.
WEBSPARK – це професійно-технічна дружня родина.
WEBSPARK – це навчатись новому.
Для мене WEBSPARK – це довіра до команди, які завжди поруч і готові допомогти.
WEBSPARK як ульта шейкера. От такий результат.
Для мене WEBSPARK – це сім'я, це приємна робота, бажання, мрія, яка здійснилася.
Для мене WEBSPARK – це, перш за все, впевненість у моєму професійному майбутньому.
WEBSPARK – це гроші та шахи для мене. WEBSPARK – це корпоратив і перемога.
Для мене WEBSPARK – це команда, яка вже зробила свій внесок у зіпсовані шкури окупантів.
WEBSPARK – це надійний друг та гарний помічник.
WEBSPARK – це в першу чергу люди, це ми з вами. Дякую вам за те, що за всі ці роки ми пліч-опліч, разом пройшли складні часи, пройдемо й зараз та переможемо разом.